Гвардійці військових частин Південного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України з використанням плавзасобів та військового транспорту спільно з працівниками ДСНС та Національної поліції надають допомогу цивільному населенню Херсонської області. Про це повідомив речник НГУ Південного регіону Сергій Шенклян.
Є повідомлення, що ще хочуть на евакуацію наші мешканці, тому
Сьогодні активніше, да, люди хочуть евакуюватись, ніж вчора?
ну так, вони ж розуміють, що всі розраховували, що один-два дні і все. Ні. Це дуже трагедія дуже велика, тому вода буде стояти і стояти.
Вже другий день поспіль одеські нацгвардійці продовжують підвозити продукти всім, хто опинився у водяній пастці на підтопленій території.
Сейчас будемо розвозити, сейчас будемо по адресам. Хорошо. А четвертий під'їзд там?
За потреби нацгвардійці надають медичну допомогу постраждалим громадянам, а також допомагають місцевим жителям вибратися із затоплених приміщень.
Опирайтесь на мене. На мене опирайтесь. Не бійтесь, можете мене обняти, не переживайте. Обнімайте мене, не бійтесь. Все, давайте переступайте. Переступайте.
Можете на мене. Це моя нога. Ставте, ставте, ставте на мене ногу.
Все, все.
Ставте.
Отлично, Григорій. Сідайте, присаджуйтесь сразу, Григорій.
Все. Просто краще.